Місто Санкт-Петербург, метраж п'ятдесят чотири к, кімнати три, висота потолков два, шість м, бюджет два, п'ять млн рублей, дизайн, Бобо Спаца, коротенько. Квартира розташована в старому фонді в будинку тисяча вісімсот десять — тисяча вісімсот двадцять три років побудови. Наявне планування не підходило замовникам, тому вони запросили дизайнерів зі студії Бобо Спаце, щоб переробити і оновити простір. Серед недоліків була відсутність передпокою, великий, але нефункціональний коридор, недостатньо містка гардеробна і роздільний санвузол. Автори проекту врахували всі побажання і зробили перепланування, а для обробки вибрали прості матеріали і меблі, щоб заощадити бюджет. Подробиця: під час ремонту знесли всі перегородки і залишили тільки несучі стіни. Потім збудували нові перегородки з гіпсокартону зі звукоізоляцією, у передпокої збудували нішу, в яку встановили полку з гачками для одягу і банкетку. Поруч зі входом повісили велике дзеркало в повний зріст і сформували нішу для зберігання побутових предметів і вертикального пилососа. Для його підзарядки там же встановили розетку. Далі демонтували перегородку, що відокремлює вітальню від коридору, і об'єднали два приміщення. В результаті площа вітальні була збільшена на чотири квадратних метри. До перепланування ванна кімната і туалет були окремими. Автори проекту об'єднали їх і виправили геометрію приміщення, прибравши скошений кут за рахунок площі коридору. На місці колишнього туалету зробили душову кабіну, встановили унітаз навпроти входу, а поруч поставили раковину і шафа з пральною і сушильною машинами. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner п'ять нуль вісім сім нуль дев'ять, дев'ять вісім чотири чотири п'ять, дев'ять сім три нуль один нуль вісім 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 нуль один сім і площа вбиральні в спальні збільшили, розширивши її за рахунок двох прилеглих кімнат і коридору. До перепланування кухня мала не зовсім правильну форму. Одна зі стін западала на сім см, ми вирівняли цю ділянку стіни, віддавши сім см ванній кімнаті. Також в кухні ми позбулися дверного отвору, господарі вирішили повністю відмовитися від газу в квартирі, і це рішення було законним, розповідають дизайнери. Приміщення кухні має витягнуту форму, щоб візуально поліпшити геометрію простору і скоротити його глибину. Уздовж дальньої стіни ми розмістили три високих шафи кухонного гарнітура. Біля вікна окремий холодильник, а над ним закритий ящик для зберігання. У середній пенал вбудовані духова шафа із ч. Зверху і знизу розташовані секції для зберігання. Кутовий шафа повністю відданий під зберігання посуду і кухонного начиння. Всі його дверцята відкриваються вгору. Основна робоча зона вирішена в один рівень. Навісних ящиків і полиць тут немає, це було основним побажанням замовників і дозволило зберегти в кухні більше повітря. У кутку розташована раковина. Під нею знаходиться відро для сміття, сусідня секція віддана під посудомийну машину.
Далі встановлена індукційна варильна панель. Під нею і в секції при вході розташовані місця зберігання. В процесі демонтажу в стіні, цегляну кладку якої дизайнери планували залишити очищеною, виявили закладений отвір. Добре, що цегла за формою і відтінку не сильно відрізнявся від історичного, автори проекту зберегли отвір в тому вигляді, в якому його знайшли, і він став цікавою деталлю інтер'єру. По всій квартирі використовували шпалери під фарбування. Для цього було кілька причин. По-перше, з часом на пофарбованих стінах з'являються невеликі тріщини, з шпалерами такого не відбувається. По-друге, при необхідності з часом підфарбувати шматок стіни шпалери дозволять зробити це локально на невеликій ділянці, і стику між старим і новим шарами фарби видно не буде. В якості покриття вибрали вологостійку миється фарбу Tikkurila Euro Extra двадцять. На підлозі паркетна дошка Барлінек, укладена класичною ялинкою як декор по всій квартирі, використовували стельовий плінтус, високий підлоговий плінтус і молдинги з поліуретану. Колір декору повторює колір стіни, на якій він розташований. Дерев'яні підвіконня ми робили не на замовлення, а купили дерев'яну основу і пофарбували самі. Це істотно заощадило бюджет, так як готові підвіконня коштували близько вісім тисяч гривень за штуку, а куплені нами суцільноламельні підвіконня з ялини категорії А – одна тисяча тринадцять гривень за штуку, кажуть дизайнери. У ванній кімнаті господарі хотіли по мінімуму використовувати кахель, це допомогло заощадити на оздоблювальних матеріалах. Для підлоги і стін взяли керамограніт під білий мармур і талон, а акцентну стіну в душовій виділили зеленою керамічною плиткою Еквіпе. Вона має прямокутну форму, і для візуального збільшення висоти приміщення її розташували вертикально. Систем зберігання вийшло багато. В передпокої зробили нішу для речей. Для книг у вітальні встановили три низьких шафи Ікеа під телевізором і три навісні полки над диваном, а в кабінеті поставили шафу-вітрину. Основне зберігання розташоване в вбиральні. Вона використовується не тільки для одягу, але і в якості невеликої комори. У ній передбачені три типи зберігання – висувні ящики, відкриті полиці і штанги для плічок. На етапі проектування дизайнери відразу ж заклали стандартні системи зберігання IKEA Algot і Обхус. Це дозволило заощадити бюджет. Замовники хотіли отримати яскравий контрастний інтер'єр з використанням зеленого, синього, жовтого, чорного і білого кольорів. Колір металу вибрали золотий. В якості загального нейтрального фону використовували білий. Акцентним кольором у всьому інтер'єрі став глибокий зелений колір, відтінок якого був ретельно підібраний до зеленої плитці фартуха і душової кабіни. Синій і жовтий кольори застосували в оббивці м'яких меблів вітальні і робочого кабінету, золото і чорний колір використовували в деталях, фурнітурі у ванній кімнаті, дверних і меблевих ручках, тумбочках.
ра і торшерах. Улюбленим предметом інтер'єру для нас став яскравий жовтий диван в кабінеті. Перебуваючи в майже повністю білій кімнаті, він став основною деталлю і родзинкою. Також він дуже функціональний. Диван розкладається і може служити спальним місцем для двох гостей. При цьому він стоїть на високих дерев'яних ніжках і не виглядає громістким, кажуть дизайнери. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner сім сім дев'ять шість F T нуль F чотири тисячі шістсот шістдесят один P чотири дев'ять шість А шість F чотири два шість. Вікно дані шар, вікно дані шар, вікно дані шар, Push, подія, банер, загальний, контейнер для банерів, ідентифікатор, банер Е три чотири Б нуль вісім чотири чотири один Е чотири дев'ять чотири Ф дев'ять два Е нуль вісім чотири три А шість Ф Д сім. Планування. Фото квартири до ремонту бренди. Представлені в проєкті передпокій, оздоблення, шпалери підфарбування, Марбюрг фарбе, Тіккуріла молдинг, Децомастер, стильовий плінтус, Орац Цор, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, керамограніт, топ-цер меблі, полиця для головних уборів, лава все, ікеа, освітлення, накладний світильник, новотеч, вітальня оздоблення, шпалери підфарбування, Марбюрг фарба, Тіккуріла молдинг, Децомастер, стильовий плінтус, Орац Цор, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, крісло, книжкові шафи, навісні полиці, все, ікеа, текстиль, жовтий чохол для крісла, гардини, все ікеа, техніка, телевізор Samsung, освітлення, накладний світильник, новотеч торшер, ікеа, спальня оздоблення, шпалери підфарбування, Марбюрг фарба, Тіккуріла молдинг, Децомастер, стильовий плінтус, Орац Цор, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, ліжко, стілець, приліжкова тумба, все, ікеа, текстиль, гардини, ікеа, освітлення, підвісна люстра Естеле, люмін кабінет, оздоблення, шпалери підфарбування, Марбюрг фарба, Тіккуріла молдинг, Децомастер, стильовий плінтус, Орац Цор, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, полиці, книжкова шафа, все, ікеа, текстиль, гардини, ікеа, декор, рама, ікеа, освітлення, накладний світильник, новотеч, торшер, ріас, плаформа, кухня оздоблення, шпалери підфарбування, Марбюрг фарба, Тіккуріла молдинг, Децомастер, стильовий плінтус, Орац Цор, плитка, еквіпе, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, розкладний обідній стіл, древпром, побутова техніка, духова шафа і варильна панель, Оранже, вбудована мікрохвильова піч, Bosch, холодильник, Ліабгер, змішувачі, змішувач для кухонної мийки та фільтра, Стелгаммер, освітлення, світильник над обіднім столом, новодворський підвісний світильник, Ікеа, ванна кімната, оздоблення, шпалери під фарбування, Марбюрг фарби, Тіккуріла, керамограніт під білий мармур, італон, прямокутна плитка, еквіпи, підлогове покриття, керамограніт під білий мармур, італон цераміца, меблі, електричний полотенцесушитель, терма, раковина, вітра, дзеркало і навісна полиця, Ікеа, кнопка змиву, Олі, унітаз, ідеал стандарт. Освітлення, вбудований світильник, едло, декор, стильовий плінтус, ораццор, техніка, пральна машина і сушильна машина, міле гардеробне, оздоблення, шпалери під фарбування, Марбюрг фарби, Тіккуріла молдинг, децомастер, стильовий плінтус, ораццор, підлогове покриття, керамограніт під білий мармур, італон цераміца, меблі, система зберігання, Ікеа, освітлення, вбудований світильник, едло. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.